Вітаю вас, дев'ятикласники! Сьогодні ми з вами починаємо досліджувати штучний інтелект. І перша тема, з якою я пропоную вам познайомитись, це безпосередньо створення коміксів за допомогою сервісу штучного інтелекту. Ваша робота на уроці сьогодні буде складатись за таким планом. Уважно ознайомитись з детальною інструкцією і завданням, яке потрібно виконати. Тема коміксу, який ми будемо створювати, це попередження видів травматизму в умовах воєнного стану. Всі ви знаєте, як правильно себе поводити у разі повітряної тривоги, у разі виявлення вибухонебезпечних предметів і інших загроз. Ви обираєте собі один напрямок, з яким ви найбільше ознайомлені і в якому ви більш досвідчені. Далі ви переходите за посиланням, переглядаєте відеоінструкцію по роботі з сервісом, який допомагає нам створювати квести онлайн за допомогою штучного інтелекту. Як виглядає ця відеоінструкція? Анна Андріївна детально розповідає, як приєднатись, як зареєструватись на цьому сервісі, як з ним працювати. Тож ви переглядаєте цю відеоінструкцію, переходите за покликанням на сервіс Glif Apps. Він виглядає ось таким чином. Наголошую на тому, що ми його не перекладаємо на українську мову. Сервіс англомовний і інтуїтивно зрозумілий. Далі що ми робимо? У нас за замовчуванням є десять кредитів для того, щоб створити комікс. Але нам потрібно шістнадцять. В відео інструкції є, як додати собі ці кошти на рахунок. Натискаємо «Створити комікс», приєднуємось обов'язково до цієї платформи, створюємо свій власний аккаунт. І після цього ми можемо приступити до редагування. Прописуємо тему. Після цього ми ставимо кому і прописуємо, що українською мовою, обираємо, в якому стилі буде створений наш комікс, їх тут є декілька, і лише після цього починаємо створення коміксу. Швидкість створення цього коміксу буде залежати від швидкості вашого інтернету. Ми чекаємо, коли комікс сформується, і після цього ми можемо його, на нього натиснути, переглянути, завантажити собі його або надати посилання. Я би радила вам завантажувати в вигляді пі ен джі або джей пі і джі файлу і саме в такому вигляді відправляти його на перевірку. Після ознайомлення з детальною інструкцією роботи з цим сервісом переглядаємо і виконуємо фізкульт-хвилинку, трошечки розвантажимо наші очі і вже після цього приступаємо до роботи, до реєстрації, до створення свого аккаунта і роботи з цим сервісом. Якщо так станеться, що ви не зможете приєднатися до цього сервісу або не маєте бажання працювати зі штучним інтелектом, у вас є альтернатива – це сервіс Canva. Як він виглядає? Єдине, на що хочу наголосити, що учні, які працюють в Донецькій області, перебувають зараз в Донецькій області, цей сервіс працює через V P N. Приєднуйтесь до сервісу Canva за допомогою аккаунта Google. Далі у вас є можливість створити свій комікс шаблону. Натискаємо плюсик, в пошуковій строкі пишемо комікс. Перед нами з'являються шаблончики цих коміксів. Про кого вони, як вони будуть розташовуватись. Обираємо, ну, наприклад, комікс на основі мультфільму. Відкривається шаблончик, обираємо стилі цього коміксу, але коли на основі мультфільму, то нам доведеться все з нуля зробити. Якщо ми обираємо інший формат коміксу, то в нас вже будуть готові шаблончики, ну, наприклад, комікс е, супергерої. З'являються шаблончики, які ми можемо редагувати. Е, В них є герої. Нам залишиться лише додати текстові посилання, які будуть розповідати, що можна робити в разі виявлення вибухонебезпечного предмету, що не можна. Для того, щоб редагувати ці об'єкти, ми його виділяємо. Натискаємо два рази лівою кнопкою миші, ми можемо змінювати розмір, ми можемо додавати текстові елементи, заголовок, підзаголовок і писати потрібний нам текст, змінювати його і розташовувати за допомогою маркерів в потрібному місці. Розмір цих хмаринок, якими спілкуються в коміксах, ми теж можемо змінювати самостійно. Можна змінювати розмір шрифту і так далі, будь-які зображення додавати. Якщо вам потрібно додати якийсь елемент, то ми переходимо за посиланням. Українською мовою прописуємо, який нам елемент потрібен, знаходимо, що в нас є, додаємо і редагуємо. Тобі ж далі ви вже знайомі, як працювати з графічними елементами в сервісі Canva. Як поділитись файликом? Поділитись, завантажити формат P N G, завантажили цей файл, здали. Ось в такому напрямку ви сьогодні будете працювати під час створення коміксів з техніки безпеки. Зверніть увагу, що ці комікси ми будемо радити учням середньої ланки для вдосконалення своїх навичок. Тож уявіть себе учнями, яким би цікаво було переглядати ці комікси і читати ту інформацію, яку ви будете додавати на ці слайди коміксів. Вам достатньо створити лише один комікс, або сервіс Canva, або сервіс для створення коміксів за допомогою штучного інтелекту. У вас є вибір.
Я сподіваюся, що ця робота буде творчою, успішною, і кожен учень, який виконає цю роботу, отримує додаткові знання, насолоду, ну і, відповідно, високі бали. Дякую всім за увагу і чекаю ваших робіт.